Це будівля колишнього кінотеатру в Кишиневі. Тут знаходиться один із центрів розміщення біженців з України, який скоро реорганізують. Після початку повномасштабної війни тут розгорнули тимчасовий притулок для українців, розрахований на двісті тридцять осіб. Але зараз тут лише двадцять чотири людини. Серед них і шістдесятичотирирічна Наталія Петренко з Одеси.
Приехала пятого ноября двадцать второго года, потому что у нас в нашем районе началась сильно большая обстрелка.
Приїхала п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, тому що в нашому районі почався сильний обстріл.
Э, обстреляли нефтебазу, э, обстреляли воинскую часть, две воинские части.
Обстріляли нафтобазу, обстріляли дві військові частини. І це було вже все, край.
И это уже было все, уже потолок.
У розпорядженні українських біженців психолог, юрист та медик. Тут є всі вигоди, триразове харчування, тільки ось обідають люди в приміщенні, де колись був караоке-бар. Про це свідчить майже повна відсутність вікон, сцена та написи на стінах. Ну або ось поверхом вище – барна стійка, навколо якої встановили ліжка. Тепер людям обіцяють надати кращі умови. Наталія Петренко каже, що невибаглива, аби дах над головою був. Повертатися до рідної Одеси вона поки що боїться.
Я очень больной человек, короче говоря.
Я дуже хвора людина.
Если у меня разбили дом, я на второй день уехала <laughs> сразу сюда.
У мене розбили будинок, а я наступного дня поїхала сюди, бо нервовий стрес був.
Потому что, ну, как нервный стресс, я знаю, не знаю.
На квартиру грошей немає, я краще в гуртожитку поживу, може таки додому поїду.
Ну, короче, и на квартиру у меня, я лучше в общежитии поживу, может, все-таки домой уеду.
Я б вже поїхала, та от сьогодні знову обіцяли обстрілювати нашу Одесу.
Сегодня обещали опять бомбить Одессу нашу. Под порты. А я порт, все, у нас все вместе.
А я в такому районі живу, що в нас порт внизу, нафтобаза, воно так розміщене, що все летить.
У нас, я в таком районе живу, что у нас порт внизу, нефтебаза, все вот это вот так размещено, что оно летит, что оно там прямо, ну, очень страшно.
Дуже страшно.
А ця жінка виховує сина самотужки. Майже рік тому вони приїхали до Молдови з Одеської області. Хлопець нещодавно вступив до вишу в Кишиневі і незабаром переїде в гуртожиток, а його мама перебереться до іншого центру для біженців.
У меня проблема с ногами и
У мене проблеми з ногами, хвороба. Потрібно влаштуватися на роботу, подивимося.
надо устроиться на работу, чтобы, ну так, не знаю. Посмотрим еще.
Но если бы даже устроилась на работу, не хватало бы
Але якби навіть влаштувалася на роботу, не вистачало б фінансів мені допомагати в інституті, мамі винаймати квартиру, оплачувати комунальні, одяг, продукти, а ми удвох тільки.
мне помогать в институте, маме оплачивать коммунальные, одежда, там, продукты, все равно надо. А мы вдвоем только.
У нас допомоги ніякої немає, тата немає.
Тяжело, тяжело.
Тяжко буде.
Продовжити роботу цей центр не може. Через скорочення кількості жителів утримання будівлі обходиться надто дорого.
Cam vă imaginați, este vorba de un centru de în, în trei nivele, trei nivele și este un spațiu foarte mare, sunt odăi, permanent măcar o lumină de, de gardă trebuie să fie aprinsă pe holuri, în curte și așa mai departe.
Ви можете уявити собі, скільки коштує утримання такого триповерхового центру. Потрібно, щоб весь час хоч десь горіло світло, у коридорі, у дворі. Електроенергії витрачається дуже багато. А взимку, з огляду на те, що в деяких кімнатах шість-сім батарей, на опалення йдуть десятки тисяч румунських леїв.
Deci este un consum foarte mare de energie electrică. Perioada de iarnă, având în vedere spațiile foarte
Тут ще й небезпечно. До відкриття притулку будинок кілька років був порожнім. Сліди цього добре видно у підвалі – гори сміття та оголені дроти. Це відео зняла для нас координаторка установи. Тим, хто захоче переїхати на квартиру, держава за підтримки закордонних партнерів оплачуватиме житло. Але воно не повинно бути дорожчим за двісті сімдесят п'ять євро, кажуть у Міністерстві праці та соцзахисту Молдови. Олена Шапорова, мати трьох дітей, одна з перших, хто отримав допомогу за цією програмою. Жінка приїхала до Кишинева з Одеси у перший день повномасштабної війни. Діти дуже злякалися, розповідає Олена. У центрі, облаштованому у старому кінотеатрі, вони прожили півтора року, але настав час перегорнути сторінку, каже вона.
Квартира очень хорошая, домашняя такая, все, ну, все уютно, уютно будет, нам хорошо там будет.
Квартира дуже хороша, домашня, затишна. Нам там добре буде.
А, также параллельно этому предложению поступило предложение мне работать.
Так само разом з цією пропозицією надійшла пропозиція працювати.
Э, я буду работать э, ИОМ, э, компания.
Я працюватиму в МОМ. У цій компанії я буду волонтеркою, нагадуватиму нашим українським жінкам з дітьми і без дітей про календар щеплень, щоб вони всі щеплення робили вчасно.
В этой компании я буду волонтером, э, буду напоминать нашим украинским э, женщинам э, и с детьми, и без детей о том, что есть календарь прививок, чтобы они не забывали м, делать все прививки вовремя.
Зі ста сорока центрів, відкритих на початку повномасштабної війни в Україні, у Молдові зараз працюють лише п'ятдесят два. Третина з них заповнені лише частково.
Acești două mii cinci sute de beneficiari care sunt acum în centri, ei toți vor fi consultați, vor fi, se va discuta fiecare parte și cei care vor fi deschiși, disponibili, care vor dori să meargă în acest program, ei vor beneficia, care nu, vor rămâne.
Усі дві з половиною тисячі осіб, які перебувають у центрах, будуть проконсультовані, з кожним поговорять окремо. І ті, хто захоче стати частиною цієї програми, матимуть змогу скористатися коштами. Ті, хто захоче залишитися в центрах, залишаться.
Iarăși, repet, nu vor fi nimeni dat afară din centru sau nu va fi nimeni cumva impus,
Повторю, ми нікого не виганяємо, не змушуємо.
У міністерстві кажуть, що це робиться для того, щоб допомогти українцям інтегруватися у суспільство.
dat fiind faptul că noi am ținut o perioadă lungă de timp în aceste centre, au devenit o deprindere, o dependență lor față de aceste centre.
Через те, що ми дуже довго тримали їх у цих центрах, у них з'явилася залежність. Вони звикли до цих умов. Вони забезпечені житлом, харчуванням, допомогою, мають практично готельні умови.
Sunt persoane etate, persoane cu dizabilități, da, aici putem să, să, să înțelegem condițiile, situația acestor familii, dar vă spun că majoritatea din ei sunt persoane în vârstă aptă de muncă, care pot și trebuie să se integreze în societate, să se angajeze în câmpul muncii și să fie de folos util comunității.
Плюс вони одержують фінансову допомогу від донорів. Так, у випадку людей з обмеженими можливостями це можна зрозуміти, але багато з них працездатного віку. Вони можуть і повинні інтегруватися у суспільство, влаштуватися на роботу та бути корисними.
За словами чиновника, влада за підтримки закордонних партнерів намагатиметься продовжити програму підтримки українців, які винаймають житло. Крім того, обіцяють зворотний зв'язок та допомогу у працевлаштуванні. Якщо говорити про загальну цифру, то за підрахунками фахівців на території Молдови залишаються близько вісімдесяти тисяч біженців з України. Вони щомісяця отримують матеріальну допомогу у розмірі сто десять євро на кожного члена сім'ї. Допомогу надає Агентство ООН у справах біженців. Крім того, допомогу отримує сторона, що приймає їх.